В ефірі випуск новин на ДніпроTV. Я Орина Гігяєва. Вітаю. Новопавлівка перетворилась на арену жорстокого дронового бою, а сіра зона навколо населеного пункту зрушила з попередніх точок. Про це повідомляє військовий з позивним «Мучной». За його словами, ворог активно виявляє наші позиції, намагаючись вибити передові групи. Але у відповідь українські оборонці накривають їхню піхоту точними ударами, вибиваючи кожну спробу закріпитися глибше.
Через цей постійний тиск сіра зона змістилася на південний фланг, відсуваючись від центру. Це грає нам на руку. Тепер у наших є можливість маневрувати ширше, тиснути не лише з півночі та заходу, а й розкривати село з південного сходу, заходячи ворогу у фланг там, де він менш очікує удар. Якщо командування дасть зелений сигнал і вирішить розірвати залишки їхньої мерзоти в самому селі, то цей плацдарм можна буде взяти під наш контроль доволі швидко. Проте поки це лише моя думка, сил на повну реалізацію замало, бо й ворог тут не спить, постійно підтягується, не дає провисань і тримає свій темп. Ситуація рухлива, але при вдалому рішенні ми зможемо різко переламати її в нашу сторону.
Логіка дій е, росіян, вона побудована на тому, що навіть якщо ти несеш постійні серйозні втрати, ти все одно повинен м, тримати визначену точку, тому що десь там наверху вже було, була доповідь про те, що населений пункт там або захоплений, або в ньому перебувають штурмові підрозділи противника, ну, або твої там, там в даному випадку російські штурмові підрозділи. Ось тому навіть при умові тому, що е, зараз перебування росіян в Новопавлівці невигідне, все ж таки дев'яноста танкова дивізія намагається таким чином утримати даний населений пункт частково хоча б.
Наші військові провели точкову операцію, щоб вибити окупантів із Орістополя, який ті раніше хотіли захопити, повідомляє боєць із позивним «Мучной». За його словами, невелика штурмова група влучно обрала момент, швидко перетнула міст і зайшла в населений пункт із південного сходу, одразу вступивши в бій. Опір ворога був потужним. Росіяни активно накривали вогнем українських воїнів. Та попри це, нашим бійцям вдалося вийти на околицю села і спробувати там закріпитися.
Факт, що противник досі тримається в Орестополі, без сумнівів. У них є свій підвіз, свої стежки і можливість швидко накидати підкріплень. Водночас і наш логістичний підхід там теж працює, тому зараз по всій лінії йдуть класичні гойдалки. То ми тиснемо, то ворог намагається відтиснути назад. Якщо темп триматимемо і дотиснемо фланги, є всі шанси повернути Орестопіль назад під наш прапор.
Українські сили спеціальних операцій разом із повстанським рухом «Чорна іскра» вразили два судна ер еф, які перевозили озброєння та військову техніку. Спецоперацію провели поблизу берегів Каспійського моря. Серед уражених кораблів, які використовуються Росією виключно у військових цілях. До того ж, вони перебувають під санкціями США через участь у постачанні вантажів між Іраном та Росією. Бійці головного управління розвідки знищили літак Ан двадцять шість та дві радіолокаційні системи в тимчасово окупованому Криму. Вночі спецпризначенці підрозділу «Примари» вивели з ладу лівий двигун ворожого літака, який окупанти готували до зльоту. Крім того, уражень зазнали радя... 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 комплекси росіян, що забезпечували роботу систем Ес триста та Ес чотириста. The Wall Street Journal опублікував матеріал про одну з найзухваліших операцій ес бе у «Павутину», у межах якої українські спецслужби знищили російські бомбардувальники в глибині ер еф. За даними видання, дрони завозили в Росію розібраними під прикриттям підроблених документів. Доставку здійснювали по всій країні, утворюючи справжню павутину. Кожен дрон ніс приблизно два кілограми вибухівки зі спеціальною сумішшю, здатною пробивати корпуси літаків. Під час операції сто сімнадцять дронів одночасно злетіли з чотирьох вантажівок та атакували російські аеродроми. За годину було пошкоджено сорок один літак, дванадцять повністю знищено. Оточений у Маріуполі, поранений під час вуличних боїв, без медичної допомоги, в полоні та з постійним болем, який супроводжував його майже три роки. Усе це пережив морський піхотинець Андрій, якого цього літа звільнили під час обміну. Після лікування у Києві він продовжив відновлення у Дніпрі, де медики витягли уламок та розпочали інтенсивну реабілітацію. Сьогодні боєць щодня працює над тим, щоб повернути собі можливість ходити без болю та відновити сили, втрачені за роки поневолення. Як проходить його шлях до одужання та що допомагає триматися, розказав Анастасії Васько.
У Дніпрі проходить реабілітацію морський піхотинець Андрій. Його бойовий шлях почався ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. Спочатку в прикордонній службі, а згодом у Збройних силах України. Повномасштабне вторгнення чоловік зустрів у Маріуполі, де разом із підрозділом потрапив в оточення.
Наші підрозділи та суміжні допоміжні засоби і сили були в оточенні, де ми протримались, на жаль, тільки сорок сім діб. Потім почалася нестача Б К, боєкомплектів, води питної, їжі. Ну і далі всі ці страшні речі ви знаєте самі. Під час вуличних боїв в місті Маріуполі отримав поранення. Безпосередньо по мені стріляв, відпрацьовував танк вже на вулицях міста Маріуполя. От, і уламок пройшов наскрізь ногу.
Застряг у нозі,
Андрія евакуювали до одного із госпіталів, який ще працював на той момент, але через величезну кількість поранених операцію не провели. За три доби у медзаклад влучила авіабомба. Боєць дивом вижив.
і звідти вже евакуйований був на завод з пораненням і потрапив з пораненням до полону. Постійний біль, який не давав не поспати, не відпочити, не розслабитись. От. Операції не робили, тому що перебували в закладах відбування покарання. Ці місця були. Тобто там не було умов для проведення операцій, оперативних втручань якихось. І тому деякі хлопці, на жаль, гинули в полоні через брак оперативного втручання. Я потрапив до полону з милицею, яку мені дали в шпиталі ще в нашому, і з нею проходив майже три роки до етапу до Сибіру. Вже в Сибіру вже позбавили ціпка цього. Ну, забрали, тому що камерна система була, і потреби виходити на подвір'я не було. Весь час перебували в, в камері.
З постійним болем Андрій провів у полоні сорок місяців. У липні цьогоріч під час обміну його повернули до України. Оборонець проходив лікування у Києві, а потім потрапив до Дніпра. Тут його прооперували і дістали уламок. Після цього почав відновлення у реабілітаційному центрі. Як взагалі дається вправа? Що при ній відчуваєте?
Ну, велике напруження, звісно. Відчуваю біль, він мігруючий, стабільної немає такого, що вона з рівним зусиллям. Воно завжди то, то більше, то менше болить.
Біль саме у тій кінцівці, яка була поранена?
Так, звичайно.
А яка от ваша вправа, можна сказати, найнеулюбленіша, яка дається вам найтяжче?
На розтяг, звичайно ж.
От подібна цій.
Так.
Із фізичним терапевтом чоловік тренується щодня по дві години. Додатково займається боксом. Це сприяє як фізичному, так і емоційному покращенню.
Основна причина – це біль, і ми все робимо для того, щоб він знизився. Це виконання нейродинамічних вправ, це виконання кардіотренування, плюс медична, медикаментозне лікування, робота з психологом. І що ми змогли досягти, це часткове зниження болю, це адаптація до навантажень. Він може вже ходити без тростини в палаці, він вже може пройти, наприклад, до мене на заняття, це десь від палати до, до залу десь метрів, нехай буде сто.
Щодо мрій та планів на майбутнє Андрій відповідає одним словом – дружина. Разом вони вже двадцять сім років.
Єдина мрія – це дружина. Вона її була, вона її залишається. Немає іншого, про що можна бажати такого.
Що маєте на увазі, єдина мрія – це дружина?
Ну, вона як людина, як особистість, як душа, ну, це є мрія. Це найбільше бажання всього життя, і вона і залишається. Так, плани є на майбутнє, це відновитися максимально, максимально досягти в цьому успіху е- і жити. Жити на зло всім.
Ще одне бажання Андрія – побачитись із родиною. Останній раз він зустрічався із ними у лютому дві тисячі двадцять другого року. Це мотивує військовослужбовця виконувати усі вправи, щоб повернутися до здорового життя без болю. Анастасія Васько, Іван Павлухін, ДніпроTV.
Армія РФ вдень завдала удару по цивільній інфраструктурі Сумщини. Ворог скерував два ударні БПЛА по спортивній школі, де тренувались діти. Малечу оперативно евакуювали тренери, тож ніхто з вихованців не постраждав. Втім, внаслідок обстрілу поранень зазнала жінка літнього віку. Вночі російські ударні дрони атакували Одесу. Внаслідок влучань виникли пожежі на об'єктах енергетики, які оперативно ліквідували рятувальники. Також в місті пошкоджені складські приміщення. На щастя, загиблих і постраждалих немає. Тієї ж ночі ворог бив дронами по Павлограду, внаслідок чого один чоловік загинув, ще четверо людей дістали поранень. У місті спалахнули п'ять приватних будинків, один із них повністю зруйнований. У Дніпрі вшанували пам'ять полеглого героя Костянтина Савіна, який віддав життя за незалежність та свободу України. На фасаді його рідної гімназії відкрили меморіальну дошку. Чоловік вступив до лав З С У в дві тисячі двадцять четвертому році, пройшов навчання та став гранатометником. Його життя обірвалося внаслідок атаки ворожих еф пі ві-дронів. Докладніше про те, яким згадують Костянтина його друзі та рідні, у нашому наступному сюжеті.
Дніпро поіменно вшановує полеглих захисників. На фасаді однієї з гімназій міста встановили меморіальну дошку на честь воїна Костянтина Савіна, який віддав своє життя, обороняючи Україну від російської агресії.
Я пам'ятаю його завжди щасливим. Це був дуже, дуже радісний хлопець. Він ніколи не внивав, завжди був щасливою людиною. Мабуть, так він в пам'яті в мене і запечатлився, навіть на світлині, з якою він на пам'ятнику там і похоронений, він дуже радісний.
До служби Костянтин працював будівельником. В серпні дві тисячі двадцять четвертого року його призвали до війська. Чоловік пройшов навчання та став гранатометником у дев'яносто третій бригаді «Холодний Яр». У жовтні під час виконання першого бойового завдання отримав поранення, несумісне із життям.
Ну, наскільки мені відомо, Костя пішов на його перше бойове завдання.
І я так розумію, що там сталося, і хлопців розбили еф пі ві-дронами, скидами. Однокласники розповіли, я навіть не знав. Мені зателефонував мій друг, він теж служить і каже, все, Костика не стало.
В нього прізвище Савін, називали ми його Сава, Сава. І ви знаєте, дійсно, він мав дуже багату кількість друзів. Сьогодні на цей захід прийшли не всі його однокласники, але пам'ять про Костянтина залишається завжди світлою, тому що він був дуже чемний, вихований. Хлопець, який приймав участь у багатьох заходах, хлопець, який запам'ятається нам назавжди.
Вшанування захисників України – це нагадування містянам про великий подвиг наших земляків, які віддали за свободу найцінніше – своє життя.
Головна задача територіальної громади міста Дніпра, вшановуючи пам'ять наших полеглих захисників і захисниць, це вшановувати і пам'ятати їх поіменно кожного, щоб історія кожного подвигу не була забута, була записана, була вкарбована в пантеон вічної слави Дніпра і України. Саме для цього ці таблички, саме для цього алеї пам'яті, алеї слави.
Катерина Мащенко, Юрій Даницький, ДніпроTV.
У Дніпрі відкрили фотовиставку про бійців двадцять третьої окремої механізованої бригади. На ній представлено сто світлин і відео військових піхотинців, танкістів, артилерістів та операторів безпілотних систем. За кожною фотографією особиста історія служби кожного бійця. Експозицію відвідала і наша журналістка Дар'я Лисенко.
У музеї сучасної російсько-української війни відкрили фотовиставку про сто героїв. Експозиція складається з портретів бійців двадцять третьої окремої механізованої бригади, тих, хто сьогодні стоїть на захисті нашої країни. У центрі виставки особисті історії оборонців, розказані через світлини та відео.
Коли я знімаю фото, я зазвичай, тобто ізначально знімаю фільми про цих хлопців. Це не прям там фільм, але інтерв'ю його про е, цивільне життя, про військовий досвід, про те, як він потрапив до бригади, якісь цікаві історії, якісь е, з минулого, можливо, з цивільного життя, його мотивація, як він опинився в бригаді. Кожна історія – це е, життя людини і, е, його, і його переживання, її переживання про те, що, що відбувається, як трапилося. Отут є хлопці, які там виходили через, от є історія боксера, який попав в полон і вибирався з полону сам. Тобто він довго, методично розказує, як він виходив, як він Розказав ворогу, що він русський, бо в нього такий акцент донецький, і він притворився їхнім. І це, ці всі історії, вони такі різні.
Серед відвідувачів фотовиставки волонтерка Жанна. На початку повномасштабного вторгнення жінка закривала збори лише на берці та одяг для захисників. Зараз же привозить на фронт і машини, і еф пі ві-дрони.
двадцять третю дуже люблю. <laughs> Тому двадцять третя – це бригада, якій я допомагаю найбільше, і це основна моя задача – це допомагати саме двадцять третій бригаді, тому що я знаю вже багатьох хлопців, ми знайомі особисто, і це неймовірні люди. Виставка, виставка, звісно, чудова. Це, це те, чого мені б дуже хотілося, щоб все більше людей дізнавалось про двадцять третю, тому що вони не медійні, але такі класні. І, ну, дуже хотілося б і таких виставок, і відео, і всього-всього про двадцять третю бригаду.
Виставка привернула увагу іноземних гостей. Норвезька письменниця Еріка Фатланд приїхала до нашої країни, щоб підготувати книжку про життя українців у час війни та надихнутися історіями відважних і незламних захисників.
Дуже зворушливо бачити фотографії людей, які воюють за Україну. Для мене знаходитись тут дуже важливо. Я думаю, що мені ця виставка допоможе в тому плані, що я хотіла би більше пізнати людей, які тут присутні. Я наразі пишу книгу про Україну, і вона буде наповнена саме такими історіями.
Це не лише фотовиставка, це оповідь про силу, відвагу, свідомий вибір і людські долі, які стоять за захистом нашого спільного дому. Дар'я Лисенко, Павло Черненко, ДніпроTV.
Український варіант мирного врегулювання, переданий С Ш А, передбачає вступ до Є С першого січня дві тисячі двадцять сьомого року, повідомляє Financial Times. Брюссель підтримує цей курс. Єврокомісія пропонувала розглянути прийняття України ще у дві тисячі двадцять четвертому, але тоді процес заблокувала Угорщина. Хоч переговори про членство зазвичай тривають понад десять років, чітких строків немає. Представник Єврокомісії Мерсьє заявив, що Є С підтримує можливий вступ України у дві тисячі двадцять восьмому році. Однак Києву слід пришвидшити реформи. І ще раніше Зеленський висловлював сподівання завершити всі шість переговорних кластерів у дві тисячі двадцять шостому році. До дня вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС у Музеї історії Дніпра чорнобильцям-ліквідаторам вручили пам'ятні медалі та подяки від міського голови Дніпра. Урочисте нагородження відбулося під час зустрічі, організованої мерією. Цього року понад тисячу чорнобильців з інвалідністю отримують матеріальну допомогу з бюджету міста.
С большим уважением.
З великою повагою. Радію, що приділили увагу, що пам'ятають і не забувають про нас.
Был сорок пять суток,
Був сорок п'ять діб, увесь час водієм. Машина в мене була самоскид і безпосередньо ЦЕС. Вивозив заражений пісок, а потім через деякий час завозили чистий на те місце.
ну, на свалку вывозил, а потом через время завозили чисто на то место.
чотирнадцятого грудня був підписаний акт о завершенні будівництва саркофага. Я хочу сказати, що Дніпро зараз є прикладом, як треба відноситись до ліквідаторів, які сорок років назад захистили нашу батьківщину від ядерного лиха. Ми дуже вдячні міському голові Борису Альбертовичу Філатову за те, що він підтримує, незважаючи на все, нашу програму.
Кожен рік ми звітуємо і перед вами, журналістами, і розповідаємо про нашу чорнобильську програму. Я хочу сказати, що вона, вона, вона одна з найкращих в країні, ця програма. І це і завдяки і меру міста, який підтримує чорнобильців, і депутатському корпусу, який теж поділяє дуже велику увагу цьому.
У Дніпрі відзначили героїв-енергетиків, що працюють як у комунальних, так і у приватних підприємствах. Електромонтери, механіки, техніки, майстри, інженери, робітники та диспетчери, чиє професійне свято припадає на середину грудня. Нині отримали нагрудні знаки за благоустрій рідного міста та подяки міського голови. А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь за номерами, які наразі бачите на екрані. Подати заявку можна і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Звернення приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В Telegram-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV на нашому сайті, Telegram-каналі, Instagram на Facebook. З вами була Орина Гіяєва. І пам'ятайте, світло всередині нас, а волю не закувати в кайдани. До зустрічі.
Війна в Україні породжує дивний сплав сюрреалізму та реалізму, де дійсність відображає жахливі руйнування, страждання, героїзм. Натомість фантасмагорія проникає у спотворене сприйняття, абсурдність ситуації, кошмарні образи, де неможливе стає буденним, перетворюючи життя на сюрреалістичний кошмар, що виходить за межі звичного розуміння того, що відбувається. Подібне мало місце і перед початком виставкового товариського матчу з футболу, у якому з нагоди Дня Збройних сил України зіграли команди бригади оперативного призначення «Хартія» Національної гвардії України та ветерани Дніпропетровського Дніпра, коли дітки безтурботно, невимушено залюбки у власне задоволення каталися на новій наземній логістичній платформі роботизованої системи, яка отримала назву казкового героя Котигорошка, яка наразі керується за допомоги дронів і суттєво допомагає військовим в організації логістики під час виконання бойових завдань, а також при евакуації поранених. Щоправда, малеча не була позбавлена і традиційних іграшок футбольних м'ячів. Захід розпочався з урочистого представлення гравців обох колективів. Так кольори Дніпра того дня захищали легенди: олімпійські чемпіони Сеула Євген Яровенко і Олексій Чередник, чемпіони Радянського Союзу Віктор Концевич і Олександр Червоний, харизматичний Василь Лябик та покоління футболістів дев'яностих років минулого століття і початку нульових нинішнього. У складі їхніх суперників практично усі діючі військовослужбовці, які виконують завдання на передових рубежах і боронять нашу вітчизну від ворога. Після того, як над стадіоном в акапельному виконанні пролунав державний гімн України, який традиційно став прологом поєдинку, подальших рукостискань та привітань з побажанням гарної гри, обидві команди обабіч центрального кола разом з суддями та уболівальниками на трибунах хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх полеглих на війні. Насамкінець офіційну частину урочистостей завершив перший символічний удар по м'ячу, що виконав військовий Хартії Євген Шишков з Харкова, який проходить курс реабілітації у Дніпрі, після чого і пролунав стартовий свисток про початок зустрічі.
Я вітаю всіх зі святом. Дуже велика подяка підрозділу «Хартія», які боронять нашу країну зараз на самих гарячіших участках фронту. Дуже велика подяка і шана. А про холодне я з вами не згоден, тому що на футбольному полі все це, це, це не відчувається. І дуже сьогодні була класна принципова гра, і дуже цікаво було зіграти з парнями, якими, які кожен день захищають нас. І, чесно кажучи, нема слів висловити свої слова шани і подяки цим парням, які зараз боронять нашу країну.
Протягом матчу, а також у перерві і після завершення поєдинку відбувався збір коштів і проводився благодійний аукціон, метою якого був збір коштів на придбання для бригади «Хартія» роботизованого комплексу «Котигорошко». Саме він після закінчення зустрічі, в якій було зафіксовано перемогу ветеранів Дніпра чотири два, вивіз для них брендовані медалі, кубок і статуетки, приурочені і спеціально виготовлені до проведення матчу, підсумок якого мало кого цікавив, адже подія була значно ширшою і вагомішою, аніж просто гра.
І співаку, який сьогодні підтримує Хартію.
Матч получився дуже доволі таки живий, хороший.
Віталій.
Ветерани нам показали, що вік не має значення, що вони нас обіграли на опиті.
Дякую тобі, друже. Від Хартії обов'язково переможемо і ще не раз зустрінемось на наших... Слава Україні! Героям слава!
Мастерство, як кажуть, нікуди не дівається.
Ваші оплески, Віталій Шкурацький.
Якщо чоловік майстер своєї праці, то він майстер назавжди.
Чудовий співак, рекомендую його пісні, дивіться на Ютубі.
І вони це нам сьогодні доказали, показали, що возраст – це не поміха, обігрують навіть таких молодих, як ми.
За ним майбутнє, і ми ще неодноразово з Хартією разом поспівпрацюємо. Ваші оплески.
Традиційно, коли все відбулося, всі сфотографувалися на загальну світлину на згадку про День Збройних сил України дві тисячі двадцять п'ятого року у Дніпрі, окрасою якого став поєдинок одноіменної і легендарної команди ветеранів нашого міста і військових бригади «Хартія». Зимова казка в розкішній залі Менорах Балрум культурно-ділового центру Менора нашого міста. В її червоних шапках Санти створили близько двохсот п'ятдесяти дітлахів учнів загальноосвітніх навчальних закладів від першого класу до випускного одинадцятого мегаполісу, які зіграли у чотирьох групах за швейцарською системою у п'ять турів першого масштабного яскравого різдвяного фестивалю шахів, що став складовою частиною великого святкового марафону «Дніпро-Різдво разом», ініційованого, започаткованого і організованого Департаментом гуманітарної політики Дніпровської міської ради та його управління спорту.
Сьогодні для всіх шахістів, діточок та хлопчиків Дніпра велике свято. Різдвяний турнір. Це дуже-дуже кльово, класно. Е, так, такий захід проводиться вперше. Я бажаю всім успіхів, перемог, натхнення.
Будуть крутезні подарунки. Кожен учасник получить сертифікат, грамоту учасника цього заходу, а переможці отримують призи та пам'ятні медалі, подарунки від управління спорту.
Ідея будь-якого фестивалю і шахового нинішнього, зокрема, безсумнівно популяризація цього унікального поєднання спорту, мистецтва та науки і, звісно, чудова нагода для гравців усіх без виключення вікових категорій і рівня підготовки продемонструвати майстерність, отримати цінний ігровий досвід, посуперничати з ровесниками, зустрітися з новими людьми, обмінятися навичками, вмінням і знаннями та стати частиною яскравої події, яка об'єднує любителів і прихильників шахів. А для тих, хто ними займається професійно, черговий етап перевірки власних можливостей і підготовки до турнірів вищого масштабу. Адже добре відомо, що жодне тренування не може замінити боротьбу і відповідальність за результат на офіційних змаганнях.
У шахів є така поговорка. В шахах найкраща теорія – це практика. Для любого хлопчика или дівчатки дуже важливо грати. Коли ти граєш, ти ростеш, основуєш навики шахів, ну і завжди Діточки хочуть перемагати. Це драйв, це удовольствие, це шахматне рост шахматиста.
У ході фестивалю мав місце і цікавий сеанс одночасної гри, яку на п'ятнадцяти дошках для батьків дав чемпіон світу і Європи з шахів своєї вікової категорії восьмирічний Мирон Нетребко. Юний талант впевнено і поважно рухав фігури шахівницею, викликаючи у суперників водночас захоплення і подяку за таку можливість. На завершення завбачливі організатори вшанували усіх гравців дипломами за участь у фестивалі, а переможці і призери, окрім них, були удостоєні подарунків від управління спорту. Загалом же свято вийшло цікавим, динамічним і наразі теплим, по-справжньому різдвяним, затишним і сімейним днем, який об'єднав родини і подарував яскраві незабутні враження.